Всім привіт! В цьому відео зроблю огляд цін на пам'ятну монету з нейзильберу «Пльонтанізм Іван Марчук» в банках-дистриб'юторах. Нагадаю, що офіційна ціна в інтернет-магазині Національного банку України на цю монету була чотириста сімдесят дві гривні, і це новий рекорд максимальної ціни з усіх монет з нейзильберу. І так, почнемо з банку з найменшою ціною продажу, і це Укргазбанк. Ціна монети становить п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, що є на двадцять три цілих п'ятдесят чотири відсотка вище від офіційної ціни. В Ощадбанку ціна шістсот п'ятнадцять гривень, що є на тридцять і три десятих відсотка вище від офіційної ціни. Таскомбанк реалізує за ціною шістсот п'ятнадцять гривень, що є на тридцять і три відсотка вище від офіційної ціни. В Приватбанку ціна становить шістсот тридцять п'ять гривень, що є на тридцять чотири цілих п'ятдесят три відсотка вище від офіційної ціни. В Пумбі монету можна придбати по ціні сімсот п'ятдесят гривень, що є на п'ятдесят вісім і дев'ять відсотка вище від офіційної ціни ен бе у. Ну і трішки про саму монету. Пам'ятна монета «Пльонтанізм Іван Марчук» входить до серії «Українська спадщина». Ця серія розпочалася з дві тисячі п'ятого року і до неї входять наступні монети. Це Сорочинський ярмарок з срібла та нейзильберу, Чумацький шлях, Тисячоліття монетного карбування в Києві, стосорокаріччя Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, Українська писанка в сріблі та нейзильбері, за творами Миколи Гоголя «Вечора на хуторі біля Диканьки», Український балет «Золота монета», Острів Хортиця на Дніпрі, колиска українського козацтва, за творами Лесі Українки «Лісова пісня», Останній шлях Кобзаря до стоп'ятдесятиріччя перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, п'ятдесятиріччя заснування Національної премії України імені Тараса Шевченка, Гопак в сріблі та нейзильбері, Українська лірична пісня в нейзильбері та сріблі, до двохстаріччя Гулака Артемовського, Українська вишиванка, нейзильбер та срібло, Щедрик до старіччя першого хорового виконання твору Леонтовича, срібло та нейзильбер, Петриківський розпис нейзильбер та срібло, Косівський розпис в сріблі та нейзильбері, Яворівські забавки, а саме три монети гультаї, коник та пташка, це срібні монети. Набір з дев'яти срібних пам'ятних монет Енеїда в двох варіаціях футлярів. Решетилівське килимарство, монети в сріблі та дві, два варіанти нейзильберу, а саме в сувенірній упаковці та без неї. Український борщ в сріблі та нейзильбері. Набір із трьох срібних монет «Щедрик, колядка, дзвонів». Орник кримськотатарський орнамент в сріблі та нейзильбері. Ну і монети Пльонтанізм в сріблі та в нейзильбері. Ну і наостанок хотів показати свій телеграм-канал по продукції Національного банку України. Тут ви можете знайти все необхідне, а саме новини, анонси, презентації, старти продажу в інтернет-магазині Національного банку України, а також в банках-дистриб'юторах та ще багато-багато іншого. Лінк буде в описі цього відео. Долучайтеся. До наступних зустрічей!